Всім привіт, я вас всіх вітаю! Сьогодні в нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з двадцять восьмого квітня по четверте травня. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, будемо їх розбирати. І давайте подивимося. двадцять восьма сьогоднішня доба, вона вже в нас так активна, і дуже багато йде зараз маніпулювання по активності, і воно на сьогоднішню добу буде ще продовжуватися. Дуже важливо реагувати зараз на повітряні попередження, так, відпрацювання на сьогоднішню добу можливі, от, але не без форс-мажорних ситуацій. Тому дуже важливо уважно слідкувати за переміщенням у просторі. Вівторок, двадцять дев'яте число. Так, провокацій може бути більше і, знаєте, захист може відпрацьовувати місця, пов'язані з лікуванням, лікувальні заклади, так? Ось, далі. Повторювані події достатньо складні, тобто лікувальні заклади, навчальні заклади, може бути відпрацювання. І емоційно і фізично достатньо складно це все переносити, так? Середа, середа, інфраструктура і місця, пов'язані з допомогою, можуть бути наслідки. Необхідно бути досить уважними. Середа, дуже багато роботи захисту поруч з інфраструктурними об'єктами, от, але необхідно бути досить уважними. Четвер. Темний період доби, четвер. Дуже <clears throat> активно і а, багато такої вогняної енергії. Місця, пов'язані з військовими об'єктами, військові структури, навчальні якісь заклади. Часткова втрата ресурсів можлива від роботи захисних систем. Далі п'ятниця. П'ятниця, знову ж таки, темний період доби, більш активний і можливі також наслідки. П'ятниця. Скажімо так, захист теж працюватиме, але тривожність може піднятися, втрата часткова ресурсів і забезпечення, проблеми по воді, по тут транспорт і забезпечення. Далі, субота, вихідний, субота, так? Що нам принесе субота? Субота — відпрацювання і такі масові активності, тобто багато руху, багато переміщень у просторі. Субота може принести нам достатньо складні ситуації, пов'язані з місцями масового перебування людей. Це відпочинок, торгові центри, так. Неділя, неділя, скажімо так, помірні енергії неділя, так, навколо країни, але місця прикордоння, так, лінії зіткнення, там може бути більш напружено, більш насичено, так. Там можливі форс-мажорні ситуації, необхідно бути уважними і а, слідкувати, так, за ситуаціями, що відбувається поруч. Давайте подивимося так, на цей тиждень. На цей тиждень, дивіться, достатньо йдуть агресивні, скажімо так, енергії по переміщенню. Тобто багато буде польотів на цьому тижні ще. Відпрацювання можливі поблизу лікарні, реабілітаційні центри, державні установи, і там же і можливі форс-мажорні ситуації по роботі захисту. Тобто це можуть бути наслідки. Захист може не стовідсотково справлятися. Місця пов'язані з великою кількістю людей. Мені йде відпочинок, це можливі парки, так, магазини, центри розважальні. Також можуть бути ситуації неочікувані. Будь ласка, слідкуйте зараз за повітряними попередженнями, так, куди що рухається. Форс-мажорні ситуації на цьому тижні можливі, і це принесе достатньо багато такої напруги і розчарування. Втрата ресурсів, що стосується води, так, якісь можуть бути проблеми. От, і, скажімо так, більше напруги мені чомусь іде на центральні області, тобто це центральні регіони, ближче до центру країни. Будь ласка, дуже уважно і серйозно віднесіться до тих тривог, які зараз відбуваються.